Друзі, всім привіт! Ви на каналі Беззубий Бізнес. Ми тестуємо новий формат і сьогодні в нас в гостях наш експерт Юрій Гундяк. І ми будемо показувати фотографії і відео, а експерт буде коментувати їх. Ставте обов'язково вподобайки, пишіть коментарі, і ми будемо його розвивати. Тож, Юрій, ще раз привіт!
Привіт.
Ми тестуємо формат. Я старався щось підібрати виключно під тебе. Це останній кейс, який ти опублікував. Опиши, будь ласка. Там будуть більше розгорнуті фотографії, тому ми можемо детальніше трішки пройтись.
Цікавий клінічний випадок естетичного відновлення пацієнта, де ми робили клінічне видовження краю коронки, ми склали DSD-проект, зробили кісткове зондування, визначили пасивне недопрорізування. Після чого Христина Рижук зробила видовження клінічного краю коронки по нашому мокапу. Ми почекали 4 місяці і зробили 20 вінірів з літію дисилікату.
Круто. Так виглядає робота, я так розумію, на нижній щелепі.
Так.
Так виглядає робота на верхній щелепі. Дуже прекрасна робота. Поясни для людей, які не є стоматологами, що це?
Це пародонтологічна карта. Це такий скринінг наявності пародонтиту і скринінг наявності пародонтологічних кишень біля кожного зуба. Ми визначаємо кровоточивість, рухомість зубів, рецесії, ну, тобто пародонтологічний статус пацієнта. Я взагалі стараюся в своїх публікаціях в Фейсбуці робити максимально протокольні речі, і я хочу трошки змінити своїм прикладом іменно ведення соціальних мереж лікарями-стоматологами, якщо вони публікують не тільки для пацієнтів. Так? Тобто я хочу, щоб по даних фотографіях, по даних обстеженнях лікарі також навчалися. І я хочу, щоб максимальну кількість фотографій всі ми робили, щоб ми робили пародонтологічну карту, прицільні рентгенівські знімки. Чому? Тому що це є протокол, і саме на них можна побачити всі недоліки реставрації. Бо якщо просто сфотографувати зуби до, намалювати губки помадою і сфотографувати після, то, в принципі, навіть нічого не робивши з зубами, воно буде красивіше. Ідея така, щоб внести максимальну кількість протоколів в ведення соціальних мереж, якщо ці публікації стосуються стоматологів.
Угу.
Якщо
Це пародонтологічна карта, тобто ми бачимо ось тут проблематику, так, в боковій ділянці, і ми бачимо, що після проблематики вже немає, так?
Так, це є наявність пародонтиту, це є локалізований пародонтит, часто в пацієнтів це буває, і, в принципі, з даною ситуацією пародонтолог справляється досить швидко і без ніяких проблем.
Окей, наступний слайд. Розкажи, що тут робилось? Тут багато картинок і багато якихось зубів.
Слухай, так цікаво, я навіть цього взагалі не був готовий, але окей. Це публікації підготовки нашими лікарями зубів під майбутні керамічні реставрації. Я прошу всіх лікарів, які працюють з пацієнтами, в даній ситуації це робота Олександра Маланюка, навіть якщо ці зуби будуть накриватися керамічними вінірами чи накладками, щоб ці реставрації були естетичні. Я не дуже хочу, щоб будь-який пацієнт, який прийде в іншу клініку, а це теж не потрібно виключати, щоб ця реставрація була якоюсь неякісною, бо тому що нібито вона мала би накриватися керамічними реставраціями. Тому ми стараємося навіть пломби, які потім будуть спилені, робити максимально естетичними, тому що пацієнти можуть не піти на керамічні реставрації потім, можуть пропасти, можуть піти в іншу клініку.
Угу.
І я би не дуже хотів, щоб нам було стидно за нашу роботу.
Круто. І тут ми бачимо.
Ситуація до та ситуація після. Це, можливо, не найпоказовіший кейс, який ми робили, але, тим не менше, приємно, що ти його вибрав. Це остання публікація.
Я вибрав виключно по часовому проміжку, я розумію, тому що дуже важко вибрати серед великої кількості класних кейсів той кейс, який тобі більше хотілося б обговорити, тому це чисто рандом, тому да, не підготовлений.
Ага. А, прикольно.
Розкажи, що це таке і чи це ви робите всім пацієнтам. З точки зору, от як ви пояснюєте пацієнту, тому що це відео можуть дивитися багато людей, які не дотичні до стоматології. Що це таке?
Отже, ми аналізуємо фотографії пацієнта. І в багатьох пацієнтів є так звана ясенна посмішка. Це коли верхня губа є більш мобільною, так, і оголює більшу частину ясен. І нам для того, щоб зробити красиві вініри, потрібно цю симетрію відновити. І дуже важливе розуміння рожевої та білої естетики, бо тому що в даній пацієнтці є, в якої є так зване пасивне недопрорізування, тобто зуби не прорізалися просто, і вони знаходяться під ясними. То якщо ми її зробимо без хірургії вініри, то вони будуть виглядати великі, тому що по пропорціях вони не співпадають. Ми спочатку на комп'ютері робимо так званий DSD-проект, тобто цифровий аналіз посмішки, і заміряємо, скільки нам потрібно би було по естетиці забрати ясен для того, щоб зуби були максимально пропорційними. Після чого ми робимо так званий мокап, це тест-драйв цієї посмішки, тому що всім пацієнтам, кому потрібно забрати частину ясен, ми дуже ретельно все перевіряємо, бо тому що назад це вже не повернеш. Тільки після того, як пацієнт сказав: "Вау, круто, мені подобається", ми кличемо хірурга, детально все проаналізувавши, і він по цьому шаблону робить корекцію ясен чітко на ті розміри, які ми запланували.
І ось тут ми бачимо, напевне, етап примірки безпосередньо.
Так. Це якраз цей мокап.
От. Тобто ви демонструєте це обов'язково на портретній фотографії, щоб побачити різницю, так?
Так. Так, добре, що ми з пацієнткою цей момент обговорили, що це все можна публікувати.
<laughs> Ну ми, якщо що, виріжемо це.
<laughs> Ні, все окей.
Що це за багато крові?
Чесно кажучи, вагався завжди, чи публікувати хірургію. Але так як я розумію, що цільова аудиторія моя 50% складається з стоматологів, то відповідно я хочу показати всі етапи.
Угу.
В даній ситуації наявний якраз процес видовження клінічного краю коронки, і ми можемо побачити, наскільки зуби були сховані, наскільки емалі було сховано під яснами. І, відповідно, після того, як відкривається лоскут, тобто ми коригуємо ясна, відкриваємо ясна, якщо для пацієнтів сказати, і перевіряємо відстань до кістки, це якраз продемонстровано на даних фотографіях. Там, де ця відстань менша, ніж 3 мм, ми її коригуємо, для того, щоб не було ніяких запальних процесів.
І ми вже бачимо, що в момент навіть закінчення все дуже красиво і естетично.
Так. Тобто навіть якщо ми не будемо робити керамічні вініри, самі зуби пацієнта, вони вже є набагато естетичніші. Це вже етап того ж самого моделювання. Тобто ми знову робимо аналіз естетики через 4 місяці. 4 місяці пройшло, і ми перевіряємо, чи змінилися в нас контури ясен, яким чином ми будемо препарувати зуби, тобто зішліфовувати їх, чи потрібно робити ще якісь корекції. І ми робимо знову той ж самий сетап, тобто на даному слайді видно етап воскового моделювання або цифрового проекту вже по новому контуру ясен. Це етап препарування. Теж досить цікавий такий момент. Тут нам по естетичних показаннях вдалося мінімально відпрепарувати зуби. Дійсно, вийшли такі досить тоненькі керамічні реставрації в зв'язку з тим, що ми не сильно змінювали колір. Це було в межах 1-2 тонів. І, відповідно, ми могли дозволити собі відпрепарувати зуби менше. До чого ми постійно і йдемо для того, щоб менше руйнувати тканини, а більше їх лікувати. Це є безпосередньо етап комунікації з лабораторією. У нас лабораторія цифрова, яка відправляє нам фотографії проєктів, які вони вже зробили ще перед тим, як їх відправити. Це дуже цікавий момент комунікації, тому що дуже багато деталей ми можемо побачити ще на цих фотографіях і скоригувати перед відправкою. Етап примірки і фіксації керамічних реставрацій здійснюється все в кофердамі, в ізоляції. Тут зверху показані етапи окремо по зубах і на низу показано кінцевий результат. Така фіксація на даному етапі займає приблизно 3 години, 2-3 години. Насправді це досить швидко, тому що якщо ми зараз до перших там кейсів прийдемо, то це займало мінімум день, 12 годин мінімум. Після чого пацієнт вже вставав і казав, не треба мені цих зубів, не треба мені цих вінірів, якби я знав, то я би в житті на це не погодився. То зараз це все досить швидко, компактно і якісно. За рахунок того, що ми розділяємо роботу з асистентом, тобто асистент виконує 50% роботи, і я. Ми розділили ці етапи.
Один асистент чи два на фіксації?
Як коли, інколи два.
Угу. Окей.
І так само
Так само нижня щелепа, ви можете побачити, яким чином відбувається фіксація.
цей синій платочок — це є кофердам, правильно?
Так, це така ізоляція, яка забирає слину і допомагає нам дуже якісно приклеїти ці реставрації з довговічним результатом.
Тепер нас чекає
<laughs>
2013 рік. Але тут вже ми бачимо, що аватарка була трошки інша.
Трошки добавилося, <laughs> троє дітей, подвійне підборіддя.
Ви зробили тут. Прокоментуйте.
До речі, цю роботу я переробив.
Клас. <laughs>
В мене вона є в презентації, це дуже цікавий клінічний випадок, де я ще не мав багато знань і працював на відчуттях. Знаєш, от там щось пилю, щось фіксую. В даній ситуації це були цирконієві коронки і два вініра, які я чомусь адгезивно фіксував разом, і досить сильна травма була десни, у нас були рецесії.
2013 рік опублікована. Можливо, вона була ще раніше, але це...
13-12 десь так було.
Так, це останнє, що я долистав.
Та в 17-му році ми повністю переробили даний клінічний випадок вже з ортодонтією, з імплантацією, тому самому пацієнту. І дуже цікаво, тому що пацієнт мені задав таке питання, на яке я не зміг відповісти. Він мені каже: Юра, а скажи мені, будь ласка, а чого тоді, от 13-го року, ми не зробили все правильно? Бо я ж ніби нікуди не поспішав, я тебе не обмежував по фінансах. Ти сказав мені, скільки це буде коштувати? Я та якби все оплатив, я тебе не спішив, ну, я просив, тільки зроби мені добре. А чому воно все так вийшло погано, що ми зараз це все переробляємо? Ну, я йому сказав, що рішення в команді. Тобто тоді я працював сам, я і реставрації, і ендодонтію, і все вирішував я сам. Ортодонта в нас не було, тому запропонувати ортодонтію я пацієнту в принципі не міг. І імплантації теж не міг, бо хірурга в нас не було. І я собі думав, що ортодонтія вся повертається назад, я собі думав, що імплантанти всі не приживаються, і тому ми все спилювали і робили зуби білі, так як просила нас на той момент пацієнт.
Пацієнт є докладний кейс.
Так, так.
Це, я так розумію, вихідна ситуація, да?
Та, я надію, що не кінцева. <laughs> Я надію, що це не після. Знаєте, саме більше здивування, коли ти показуєш якийсь клінічний випадок, а вони питаються, це до? А то вже після, то вже не до.
Окей, тут що на слайді зображено?
Це той самий пацієнт, якого ми...
Так.
А, ні, це інший.
Це інший? Ну він був туди само.
А, це інший, та, я пригадую цього пацієнта, так.
Це інший, так?
Тут все покололось. <laughs>
Тому що трошки було так, да?
Так, це ми ще тоді збирали на фотоапарат. Я купив дешеві китайські лінзи, бо тому що я не мав грошей на макрооб'єктив, а мені колеги порекомендували, що можна такі насадки купити просто китайські на звичайний китовий об'єктив. І вони ніби там макро мають бути дуже класні. Ну, десь так воно і виглядає. Один зуб в фокусі, все інше просто розмито. Один зуб макро, все інше не видно.
Це, я так розумію, етапність, да, препарування була?
Так, дуже дивно, але ці зуби по сьогоднішній день, які ми зробили в пацієнта в роті, і його нічого не турбує, навіть незважаючи на те, що там функціонально діагностики не було, імплантації не було. Я скажу чесно, ми живемо в дуже такий цікавий час, коли поруч одні й ті самі пацієнти можуть отримувати різний ступінь послуг та якості цих послуг. І мені дивно, зараз ми аналізуємо функцію, м'язи, суглоби, ведення, треки, все-все-все. І в нас теж бувають деякі ускладнення. Колись ми не аналізували нічого. От просто вкусіть, мішає, не мішає, мішає.
Так, але якщо все добре, то роботі 10 років. Це 10 років, і вона...
Та.
Ну, от.
І вона далі в порожнині рота, і пацієнт не має ніяких скарг.
Так.
Він прекрасно приходить на профілактичний огляд.
Поясни, що це?
Це є відбиток асиліконом, який ми брали для виготовлення будь-яких безметалевих конструкцій. І я колись старався перевіряти це все ще додатково на фотографіях. Не найкращий відбиток, який я бачив, але теж досить, досить непоганий.
На цьому публікація <laughs> кейсу закінчилася, але я знайшов ще один.
О, та, це дуже-дуже цікавий момент.
Це пише First Visit.
Так. Та оці по цих скошених зубах ти можеш побачити, що це дуже серйозна робота з двома центральними різцями.
Так.
Я пригадую.
Просто я докопався до самих, хотілось, до самих початків.
Добре, що помилки немає в англійській мові, бо тому що це теж дуже велика ймовірність. Шкода, що не показано. Знову ж таки, колись я хотів всім дуже сильно сподобатись. Як пацієнтам, так і стоматологам, які будуть дивитися дані публікації. І, наприклад, в даного пацієнта немає бокової групи зубів. Він по сьогоднішній день з цими реставраціями якимось чудом воно все ходить. Але, знову ж таки, я це не показував. Ну, бо тому що у нас не було такої діагностики, як є зараз. І на тому етапі я на цьому не акцентував. Тобто пацієнт хоче два зуби, ми робимо два зуби. Хоче чотири, робимо чотири і так далі.
Угу.
Тобто пацієнт вибирав план лікування, а не ми.
А ти вже підлаштовувався під нього, так?
Так. Ну, але фотоапарат уже був, вже можете побачити, що це
Угу. Це вже кращі фотографії.
та Endo and Restoration. Так. Є трошечки патологічна стерлість, але вона нас не хвилює.
Не.
У нас нема функціональних пацієнтів на тому етапі.
Ага.
Тобто, якщо б ми з тобою познайомилися тоді, і ти би запитався, що там у вас по функції, як ви піднімаєте висоту прикусу, то я би сказав, що це мене не стосується, у нас все окей. Ми піднімаємо на око і все класно.
І все добре.
Все добре, у нас проблем немає.
Це.
Перша фаза препарування – це протокол мого вчителя Домініко Масіроні.
Тобто ти десь такі фотографії йому і надсилав.
Так, це дубляж фотографії, які я йому відправляв, тому що я дублював все в соціальній мережі або в Укрдентал.
Це дубля. Угу.
Ну, мені його шкода, чесно кажучи, бо тому що це все переглядав, він дуже сумлінно це переглядав, і я скажу чесно, що це, напевно, суцільний жах дивитися. Тому він мені сказав в певний момент, коли я висилав ці фотографії: зупинись, нічого не роби, просто приїжджай, я тобі розкажу, бо тому що якщо ти далі будеш калічити людей, то...
Не потрібно.
Так, ми все по протоколу препарували. Ну, я, насправді, не можу сказати, що я сильно соромлюся за це все.
Так я не я думаю, що ти трошки прикрашаєш момент калічення людей, тому що, ну, скажімо чесно, це був 2013 рік, і це була передова стоматологія, бо тоді, коли ти ставив ці коронки, ставили в сусідньому кабінеті штамповки. Але біль, яка, мені здається, інколи викликається, коли подібні речі і далі роблять. Тобто пройшло 10 років.
Я вважаю, що це не є дуже погано. Я вважаю, що якщо зробити роботу, яка буде комфортна для пацієнта, якщо зробити роботу, яка буде естетична для тебе і для пацієнта, то ти зробив все правильно. Те, що ти не врахував, це сила твоїх знань і вмінь. Тобто я ніколи не критикую наших колег і не маю в цьому ніякого права, тому що я сам ще нічого не знаю. Але якщо взяти дві ситуації, одна ситуація, коли лікар-стоматолог знає і не робить, от він це все знає, що це все потрібно, але от хоче заробити грошей і робить якісь такі маніпуляції, які просто принесуть йому заробіток, але для пацієнта ніякої якості життя не покращиться. І друга ситуація, так як я, от я не знав, як треба на тому етапі. Тобто я вважаю, що ця ситуація краща.
Угу.
Тому що ти чесний з пацієнтом і, знову ж таки, ти стараєшся йому максимально допомогти від своїх знань і вмінь. І, ну, знову ж таки, ці дві коронки 10 років вони далі служать. У мене навіть є фотографії.
Це етап препаровки, так?
Так. Це той кейс, який я колись показував своєму першому учаснику курсів. Це один із чотирьох, які в мене були присутні. І, знову ж таки, в 10 ранку ми почали курс, в 12 він вже завершився. <laughs>
Мені приємно бачити, бути на рівні з твоїм першим курсантом, дивитись на кейси, бо я їх не бачив. Якби я не пролистав, я би не додивився до кінця.
Але на тому етапі, якщо ти можеш побачити, вже був кофердам, вже були емалеві ножі, вже було полірування уступів, анатомічне препарування.
Так.
Ми не депульпували зуби, тобто зуби залишалися з ним. Тобто я вважаю, що це все рівно досить хороший клінічний випадок, незважаючи на те, що зараз я би поступив інакше.
Дуже хороший, тому що в 2014 році я навчався на третьому курсі університету, і металокераміка для мене здавалась чимось дуже хорошим, і я вже не міг не дочекатися, коли мені нарешті розкажуть в університеті про цю металокераміку, але я так і не дочекався. <laughs> Ось тут етап.
Я пізніше тобі розкажу один самий курйозний випадок з мого життя, коли я був на третьому курсі.
Окей, ми закінчимо ним тоді. От. І я так розумію, це робота як виглядала після?
Так, це фінальний результат, фотографія з дзеркалом. Не знаю, що вона демонструє, але
Круто. Я скажу, що ти прибідняєшся, тому що на 2013 рік, мені здається, це одиниці, які в Україні вже робили на такому рівні адгезивні безметалові конструкції. Тому дякую тобі, але підготовив трішки кейсів з інтернету.
дякую, приємно.
Так сказати, ми не знаємо, хто це робив, але хочемо почути твій вердикт як лікаря.
Можливо, і я?
<laughs> Можливо, і ти, але я думаю, що ні. Ось такий кейс до після.
Цікавий, цікавий, цікавий клінічний випадок.
Да, от. Як ви думаєте, що тут робилось, яка клінічна думка була в лікаря?
Я думаю, що це клінічний випадок, коли зубному техніку і лікарю потрібно дітям на цукерки ще гроші, і, відповідно, вони ставлять ще один плюсиком зубчик між зубами. Це такий дуже цікавий момент.
Тобто ми бачимо три центральних зуба, так?
Так.
От, ага. Але вони так гармонічно вписалися в принципі, в зубну.
Головне, що пацієнту подобалось.
Так.
І не шепелявить, напевно.
<laughs> Напевно, так.
<laughs> Ортодонтії вже не треба.
Так. Але гігієну зробили, замітимо, тому
Ну, єдине, що сигаретка, якщо пацієнт палить, то по попередній фотографії видно, що, скоріше все, так і є, то сигаретка вже не поміщається між зубами.
не поміщається.
Так.
Так. Скажи, будь ласка, чи було в тебе такі колись ситуації? <laughs>
Так. Тому ми зараз вже поставили медичний лінолеум, бо тому що на плитці ти ще можеш шматки шукати вінірів, не тільки цілий. Але от такі от ситуації, і в цей момент саме цікаво спостерігати не за лікарями і медсестрами, а за пацієнтом, який не розуміє, <laughs> що відбувається і чому всі повзають під установкою.
Ну, розкажи людям, якщо ваш лікар і асистент починає повзати, вони, напевне...
Вони, напевно, шукають втрачений зуб, вони шукають втрачений керамічну якусь чи будь-яку реставрацію, яку вони мали би зафіксувати. І, чесно кажучи, в мене була ситуація, що ці пошуки зайняли десь години півтора.
Ми 1,5 години, а ця реставрація, я не знаю, як її назвати, вона просто злилася з кольором плитки. От ти дивишся, і воно однотонна з тою плиткою, що була, і ми її...
І всі бояться рухатись, тому що можна в будь-який момент втратити.
Та можна стати на неї, так.
Ну і я бачив, що ти останнім часом дуже любиш ортопедію, яка направлена з пародонтології, тому підготовив тобі такий кейс. В принципі,
Це дуже, дуже хороша методика, метод стяжок, я бачу. Це можна використовувати будь-де. Я, до речі, це щось схоже на такі вініри за $3. Ти не бачив публікацію?
з Аліекспресу, так?
Та, з Аліекспресу.
Та.
Мало того, я навіть їх приміряв. У мене навіть є фотографія.
Та? Ага.
Єдине, що я переплутав верхню і нижню щелепу, бо це дуже легко зробити. Але цей метод ми візьмемо собі теж на замітку. Я думаю, що його треба буде використовувати в пародонтологічних пацієнтів, щоб зв'язувати їх. Можна ще тягнути за ці зуби.
От, і хотів тобі показати, можливо, порекомендуєш, тому що тут людина готовиться до роботи на 12 градусів.
<laughs> На 12 годин.
<laughs> 12 годин, да.
На 12 годин 12 градусів. Так, це дуже цікава ситуація. У мене, до речі, колись така була, що я не запросили на те, щоб провести майстер-клас в клініці, і установка десь так само стояла. І я там дуже багато розказував, що лікарям потрібно переходити на 12 годину, а установка просто не опускається, вона впирається в стіну, і я розумію реально того лікаря, що він не може перейти на 12 годину, то йому приходиться десь так.
<laughs> І завершимо ми декількома випадками із Тіктоку, тому що це ж дуже популярна соціальна мережа, тому зараз подивимося відео і прокоментуєш, будь ласка.
О. О.
Він дуже довго говорить і чимось возмущається.
Так, я думаю, що
Що там сталося? Поясни, будь ласка.
ну, до речі, така ситуація в нас в Україні теж часто буває, що пацієнтам обіцяють вініри, бо тому що зараз слово коронки майже ніхто не використовує, всі стараються обійти його, тому що для пацієнтів це дуже страшно звучить, що якщо ми ставимо коронки, то це вже все. Там вже, я ще занадто молодий чи молода, щоб мені ставити коронки і так далі. Насправді коронки теж можна зробити гарно, якісно і мінімально інвазивно. А саме основне – це от вміння в руках і допоміжні засоби, як той самий мікроскоп. Але в даній ситуації, я думаю, що, скоріш за все, пацієнт не зовсім розумів, на що він йде. І він попався на цей обман, коли йому пообіцяли, можливо, вініри, а відпрепарували все під дуже агресивні такі коронки.
Строк служби, все залежить від точності тих конструкцій. Ну, але по кольору, такому ультрабілому кольору, який, скажімо, такий унітазний, ми можемо запідозрити, що, скоріш за все, із приляганням, посадкою цих конструкцій теж, можливо, були якісь нюанси. Тому треба, напевно, пацієнтів просити більш детально вибирати клініку чи лікаря, дивитися детально на ті роботи, які лікар проводить, на ту препаровку. І лікарям рекомендація менше обманювати пацієнтів, говорити більше правди.
І от таке відео.
О, <laughs> це, о!
Це спеціально для тебе я вибирав відео. От.
Ага. Ну, це методи фіксації. Супер.
Гарна музика. От.
Та, це, до речі, ключовим.
Все сідає.
Гарна музика є ключовим в даному відео. Це, що мені саме більше подобається, це гарна музика. Інколи і в кофердамі можна допустити помилок, це ні для кого не секрет, але як мінімум це сухо, чисто, комфортно для всіх і надійно для пацієнта. Такі ролики, пацієнти ж не знають, як воно повинно бути і так далі. Тому, знову ж таки, ще раз, детальніше вибирайте клініку і лікаря, які вам будуть.
Ну і закінчимо любимою пародонтологією твоєю. От.
Один з наших останніх клінічних випадків. <laughs>
Щось тут пішло не так.
Щось пішло не так. Ну, скоріш за все, це лікування естетики без лікування пародонтиту. Таке буває, на жаль. Тому періоконцепція, вона має бути присутня. Я не знаю, що було з цими зубами до, але зараз видно, що вони так досить добре літають. Ова! <laughs>
Ти вгадав, ситуація, та, звичайно.
Так.
От,
Вінірс.
метод стяжок, напевне, не допоможе вже.
<laughs> У мене, до речі, є такий пацієнт теж, який прийшов з схожою ситуацією.
Окей, Юр, дуже дякую тобі ще раз за те, що ти приділив час і знайшов можливість так круто і якісно провести час, в першу чергу для себе, хочу сказати, ну і для всіх глядачів, які будуть нас дивитися.
Дякую, Богдан, за запрошення. Я також отримав масу задоволення від нашого спілкування. Надіюсь, глядачам буде цікаво. До зустрічі!
Дякую.